Друзі, всім привіт на моєму каналі. Е, Сьогодні тема про підводні камні, які вас чекатимуть в США. А саме я поділюсь з вами досвідом на прикладі штату Огайо, е, місто Норт Роялтон, неподалік Клівленда. Е, Багато запитань. Люди, як то скажемо, все бачать в рожевих окулярах, не все так просто. Я би швиденько пробіжусь по основним моментам. Перше, моя така основна рекомендація по можливості, якщо так можна зробити, не влазьте в борги. Тому що тут так само нелегко. Ви не думаєте, що ви приїдете і за місяць закриєте всі питання і борги. Треба буде пахати, пахати, пахати. І дуже полегенько ви ті борги віддасте, але по можливості не їдьте, якщо доведеться влізти в борги. Це перше. Мінімум хоча б мати з собою до десяти тисяч доларів хоча б на основні моменти. Наприклад, якщо у вас немає родичів, хто міг би вам допомогти фінансово, безпроблемно, то з собою бажано мати хоча б десять тисяч доларів. Дехто каже цифру двадцять тисяч доларів, ну це вже там геть шик, напевно. От, що входить в ці гроші? Вам без, без машини тут робити просто нічого. Навіть якщо ви влаштуєтесь на роботу, возити вас ніхто не буде. Люди якось викручуються, так їх деколи підвозять, але перше питання номер один тут стоїть – це машина. Машина тут е, коштує від двох тисяч доларів, але такі дешеві я б вам не радив брати. Хоча б розраховуйте на п'ять-шість тисяч доларів машину. Далі е, житло. Е, знову ж таки, якщо у вас є родичі, це є величезний плюс. Перший час ви можете перекантуватися в них. Наступне питання, для чого така сума грошей, це житло. Якщо у вас немає, звичайно, родичів, які зможуть вас прихистити на деякий час, поки ви не станете на ноги. Знову ж таки, якщо у вас немає родичів, ну я би не ризикував, тим більше, якщо ви з дітьми сюди їхати, ну, просто космос, коротше. Тут нереально це зробити, значить. Тому що за дітьми треба дивитися, треба на кого їх лишати, на когось садочок, школа в Сполучених Штатах. Ну, по програмі ю фор ю можна їх влаштувати безкоштовно. Е, мої ж приїхали дітки по візі звичайній, і ми маємо з цим е, деякі проблеми. Отже, машина, автомобіль нам потрібен, сума п'ять-шість тисяч доларів розраховуйте. На одну дорослу людину треба одразу придбати цю машину. Телефон будь-який, зв'язок, щоб був у вас безлімітний інтернет, без якого ви тут не зможете доїхати з точки А в точку Б, тому що навігатор бере інтернет. Є, звичайно, офлайн-карти, але це вже для продвинутих юзерів, скажімо так. Отже, машина, робота, робота – це окремо. Тут з роботою зараз є деякі проблеми. Все ж роботу знайти можна, але будьте готові, що тиждень-два ви будете її шукати. Дехто знаходить зразу, дехто шукає довго.
Ну, все так. Я кажу, якщо у вас є родичі, якщо у вас є запас грошей, супер, в принципі, можете їхати. Якщо ж у вас немає родичів і немає грошей, краще не мучте себе, ви приїдете сюди і будете просто розчаровані. Ось, ну і ще раз пробіжусь по основним таким е, витратам. Це е, автомобіль, його потрібно заправляти. Зараз паливо подорожчало приблизно в два-три рази порівняно з минулим роком. Е, розраховуйте на п'ятдесят-шістдесят доларів в тиждень заправляти авто, щоб їздити на роботу. Далі харчі тут не дешеві. На даний момент сіточка трьохкілограмова, п'ятикілограмова картоплі, трьохкілограмова коштує сім доларів. Ну як де, можна знайти дешевше, звичайно, можна шукати. Але так, я зайшов в Giant Eagle, тут такий магазин сьогодні подивився, йому шість доларів. Є і за чотири, просто менші об'єми. Ну, їжа тут не дешева, хліб дорогий. Тобто порівняно з Україною, то взагалі космічно дорого. Але для Америки це не так б'є по вуху, коли ти заробляєш в доларах, але все рівно воно дорого. Ось. Ну і супутні витрати різні. Тобто, виходить, одяг потрібен. Так само тут і треба знати місця, де він є дешевший, де дорогий. Отже, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас ще є якісь додаткові питання, я з радістю відповім на них в коменти. Постав лайк цьому відео, підпишись на мій канал і скоро вийде нове цікаве відео. Я надіюсь, це відео було дійсно корисним. Всім пока!